У мультимедійній студії, яка відкрилася в оновленому молодіжному центрі, місцевий активіст, 19-річний Владислав Вакалюк розпочав зйомки документального фільму про війну.
Вже там частина матеріалу знята, але десь вже на тижнях будемо знімати тут інтерв'ю. Це студія для запису різного роду відео, подкастів, музики.
Юнак-волонтерець знімає соціальні ролики, займається фотографією. Говорить, нещодавно відкрив фотовиставку «Війна очима маленького міста», завдяки якій зібрав чимало донатів.
Переважно фоткаю зараз все, що пов'язано з війною, з військовими діями, з волонтерством і так далі. За рік я зробив трохи фото, обробив їх і захотів показати.
14-річний Данило відвідує молодіжний центр від початку його створення у 2022-му.
Все помінялося, стало більше простіру, дуже гарно. Робимо всякі заходи, тренінги, розказують про науку.
Молодіжний центр працює з вівторка по суботу з 11 до 19, говорить його керівниця Наталія Пешук.
Це місце для спілкування і неформальних зустрічей. Говоримо про розвиток якихось навичок, наприклад, комунікації, публічні виступи чи навіть емоційний інтелект.
Оновили молодіжний центр в рамках проєкту «Молодь тут» програми «Мріємо та діємо» за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку, розповіла директорка комунального закладу Наталія Пешук.
В рамках цього проекту ми залучили 5,5 мільйонів, ми зробили капітальний ремонт цього простору, ми оновили повністю все, докупили доступну техніку, меблі. На дверях встановлені наліпки для людей, які мають вади зору. І також на плиці в нас тактильні елементи для того, щоб зрозуміти, куди йти.
У молодіжному центрі також є коворкінг-зона, міні-кухня та інклюзивна вбиральня.
Для людей з інвалідністю і навіть маємо пеленальний столик. Кнопка виклику персоналу. Дзвінок надходить в офіс молодіжного центру, де ми чуємо виклик і вказується номер кімнати, де потрібно допомогти.
Працівники молодіжного центру проводять і виїзні заходи на території громади. Зараз у центрі є двоє працівників, штат планують розширити, каже Наталія Пешук. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.